Вітаю вас, малята! Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Так, навесні. А що ж таке весна? Весна – це пора року. А після якої пори року, дітки, настає весна? Так, після зими. Сьогодні ми з вами спробуємо скласти розповідь про весну, але для цього пригадаємо все, що ми знаємо про весну. Що це, дітки, з'явилося на небі? Так, це наше сонечко. Навесні сонечко яке? Так, воно гріє. Навесні сонечко піднімається вище і гріє тепліше. День стає довший, а ніч коротка. А ще навесні з'являються струмки. Що вони роблять, дітки? Так, вони течуть, дзюрчать, дзвенять. А які струмки? Веселі, дзвінки. А що навесні відбувається з деревами, дітки? Дерева прокидаються, оживають, з'являються бруньки та листочки. Дітки, зверніть увагу, що ж це з'явилося на небі? Так, це хмаринка. Що відбувається частіше навесні? Так, йдуть дощі. А хто ж повертається, дітки, до нас приходом весни? Вірно, пташки. Що вони роблять, дітки? Співають, щебечуть. Навесні ще з'являються перші весняні квіти. Пропоную вам пограти в гру під назвою «Весна. Яка?». А ви мені допомагайте. Весна сонячна. Яка весна? Весна зелена. Квітуча весна. Весна веселкова. Весна кольорова. Молодці, дітки! А тепер, коли ми стільки знаємо про весну, пропоную спробувати скласти про неї розповідь. А у цьому нам допоможе ось така цікава мнемотаблиця. Ну що, дітки, розпочинаємо? Настала весна. Сонечко піднялося вище і стало пригрівати своїми промінчиками. Розтанув сніг і з'явилися струмки.
Прокинулися дерева та квіти, повернулися пташки. Ось така вона весна, дітки. Спробуйте і ви скласти свої розповіді, а я буду чекати. Дітки, що вам найбільше сьогодні сподобалось та запам'яталося? Так, весна – це чудова пора року. Скільки всього цікавого та незвичайного вона нам принесла. Дітки, нам час прощатися. До нових зустрічей!